Коли з'являється інвестор, село починає розвиватись. Не секрет, що проблеми, які виникають у багатьох територіальних громадах, лягають на їхні ж плечі. Бюджетного фінансування на їх вирішення банально не вистачає. Часто на допомогу приходять приватні підприємці. Так, наприклад, у селі Михайлівка, що у Тульчинському районі, гарною практикою стала взаємовигідна співпраця між підприємством, відокремлений підрозділ птахофабрика «Вінницький бройлер» та місцевими жителями.
Для нас суттєве значення має це село. Насамперед, тому що там вже розміщені три наші об'єкти бригади по вирощуванню курей. Зараз розпочато вже будівництво четвертого об'єкта на території земель, які відносяться до сільської громади, а також те, що з села близько 40 осіб працює на нашому підприємстві. Звичайно, така концентрація вимагає до себе уваги. Люди повинні відчувати, що не лише нагрузка на них, але є якісь преференції. У нас з ними підписана соціальна угода, тобто прозорі зовсім умови. І згідно цих умов ми фінансуємо соціальні проекти в селі.
На кожен об'єкт було виділено по 150 тисяч гривень, розповів Ігор Лещенко. Окрім того, допомогли із благоустроєм сільських вулиць, засипали їх щебнем.
Зроблена дорога, яка відводить транспорт транзитний з центру села на його околицю, тротуар, освітлення цієї дороги та встановили стели.
Кілька років тому у Михайлівці виникла проблема із водопостачанням. У місцевих криницях води не вистачало, зібрати кошти на будівництво сучасного водогону своїми силами селяни просто не могли.
В керницях сільських катастрофічно не було води.
Адже тільки разом і тільки приймаючи участь в таких грандіозних проєктах, можна залучити додатковий фінансовий ресурс для розвитку нашого населеного пункту.
Люди возили воду, хто чим міг і хто звідки міг. Тому то на сьогоднішній день оце водопровод, водогін в селі – це,
Хочу також подякувати
мені здається, що вирішення самої основної проблеми, яка була до сьогоднішнього часу.
активу села, депутатам, членам виконкому попередньої каденції.
Без додаткових коштів не хватило б сільських коштів, щоб побудувати цей водогін. Я пам'ятаю, як він починався, цей водогін, дуже мало було зразу бажаючих. І за ті кошти, які вложили люди, це було дуже накладно, особливо зараз, цей кризовий період для нас, для села і для держави.
Інвестора шукали понад 3 роки, і цьогоріч проблему нарешті вдалося вирішити.
Це результат нашої співпраці попередніх років.
На сьогодні, як і в Михайлівці, так і дуже в багатьох населених пунктах України існує проблема питної води. І проблему зараз, знаючи ту ситуацію в державі, потрібно вирішувати своїми силами. Сил у громади Михайлівки було недостатньо, тому вони звернулися до нас, і ми в минулому році займалися проблемою водопостачання. Для мене особисто і для моїх колег, які працюють, приємно не лише там заробляти гроші, робити бізнес. Приємно, коли ті кругом нас, хто живуть, живуть з гарним настроєм, розуміють, що в них щось відбувається добре і гарно, і, скажімо, їхній добробут – це і наш добробут. Нам приємно жити серед багатих, серед щасливих людей. Ми рухаємося цим шляхом і вважаємо, що ми тільки на початку, і попереду наш великий шлях.
Будівництво системи водопостачання стало можливим завдяки ініціативі територіальної громади. Загальна вартість водогону – понад 2 мільйони гривень. 770 тисяч михайлівчани отримали від відокремленого підрозділу птахофабрика «Вінницький бройлер», а ще частина – підтримка швейцарсько-українського проекту «Деспро».
Головне то, що повинна бути в першу чергу ініціатива і згуртованість громади, і тоді є підтримка з різних сторін. Якщо не буде ініціативи громади, важко щось зробити. А ось Михайлівка якраз доказує те, що в них є ініціатива, є ініціативні люди, і вони сьогодні святкують.
Та й взагалі за останні кілька місяців село суттєво змінилося. Тут активно працюють над розбудовою інфраструктури.
На сьогоднішній день проведено освітлення вулиці, сучасне освітлення вулиці світлодіодними ліхтарами. На сьогоднішній день майже закінчено просипку всіх доріг в селі. Побудовано нову об'їзну бетонну дорогу.
Урочисте відкриття водогону приурочили до одного із найулюбленіших українських народних свят – Івана Купала.
Люди задоволені цим, і, ну, спонсори нам допомогли, ми дуже вдячні за воду, тому що в криницях води зовсім нас не стало. І ось буквально за цих, відколи у нас з'явився інвестор, він нам допоміг і трошки допомогли люди, і разом ми збудували водогін.
Святковий майданчик облаштували прямо посеред поля. Привітати михайлівчан завітали гості з району та області, а також мешканці сусідніх сіл.
Просто рада, що в такому селі з таким населенням, що може зібрати таку кількість людей. Зараз по цьому святі і взагалі по розвитку цього села, тому що перспективне в ньому є, воно зажило, забурлило і життя в ньому є.
Такої кількості гостей у селі не бачили уже давно, розповідають місцеві жителі.
Свято Івана Купала ми святкували раніше тільки громадою. Святкували завжди ми біля будинку культури, збиралися люди, але такого і великої кількості людей у нас вперше.
Після урочистих вітань від гостей святкового настрою присутнім додали народні колективи.
Багатий на таланти і Тульчинський край. Михайлівському народному ансамблю уже 10 років. Після невеликої перерви його учасниці вирішили відновити свою діяльність. Кажуть, заради творчості готові покинути буденні клопоти.
Вони в мене молодці, покидають худобу, бо знаєте, як село, це село. Треба було їхати в Білусівку, ми цілий день, ми поїхали у 8 годин і ми були до 5 годин там. І худоба, але дівчата спасибі.
Купальське свято – одне із найяскравіших та найколоритніших сьогодні в Україні. Його обрядовість сягає своїм корінням сивої давнини. І, варто зазначити, чимало обрядів залишилося незмінними із часів середньовіччя.
Віночки насамперед, вишиванки, щоб віночки пускають на воду, там танцюють, співають, через вогники перепригують.
Дівчата із задоволенням плетуть вінки, кажуть, для них краще використовувати польові квіти. А ще серед традицій святкування Івана Купала – ритуальне вогнище. Наші пращури наділяли його магічною силою. Представники молодого покоління кажуть, старовинні обряди мають для них особливе значення.
Дуже важливі ці, ну, якби, традиції, оце все. Ну, бо я якби українка, я цим пишаюся, і для мене це важливо.
Невід'ємна частина будь-якого українського свята – частування. Так у Михайлівці цього вечора гостей пригощали юшкою та шашликом. Таке масштабне свято тут вперше, але не востаннє, каже сільський голова, адже попереду ще багато роботи.